Остання декада листопада буде вологою, холодною і вітряною. Про це повідомили в регіональному центрі з гідрометеорології. Температура коливатиметься від морозів до плюсових позначок. Погода останніх осінніх днів буде вітряною.
На завтра, 23 листопада, по області очікується хмарна погода. Дощ місцями значний. Значний дощ – це від 15 до 49 мм. Вітер південний з переходом в день на північно-західний 7-12 і пориви до 17-22 метрів за секунду. Це теж штормовий вітер. Температура вночі 3-8 тепла, вдень 6-11 з позначкою плюс. 24 листопада хмарно, вночі невеликий мокрий сніг, вдень без опадів. Вітер північно-західний, теж поривчастий до 15-20 метрів за секунду і зниження температури вночі мінус 4 плюс 1, вдень від 0 до 5 тепла. Схожий температурний режим і без опадів очікується і 25 листопада. Отака у нас погода кінця листопада. Дощ, мокрий сніг, коливання температури, вітер. Листопад в цілому, скоріш всього, буде теплий, тому що навіть за минулу добу, от нам здається, що холодно, а середньодобова температура була на 3 градуси вище за кліматичну норму.